Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам розповісти про бестселер продажів бренду EcoFlow. Це мікроінвертор, який називається PowerStream. PowerStream – це пристрій, який дозволить вам заощаджувати на рахунках за електроенергію без сторонніх інсталяцій, допомоги. Ви все зможете зробити самостійно. Зараз я вам спробую про це більш детально розповісти, але давайте почнемо з огляду комплектації, що йде в коробці з мікроінвертору. В коробці ви бачите сам мікроінвертор, це ось такий невеликий прилад, він доволі важкий, повністю в алюмінієвому корпусі. Цей корпус він слугує і охолодженням, тобто ніяких додаткових вентиляторів на ньому немає, він працює дуже тихо. Якщо поглянемо, в нього є три роз'єми в мікроінвертора і одна антена Wi-Fi, яка дозволяє його підключати до телефону і користуватися. Якщо коротенько по роз'ємам, маємо роз'єм до підключення мікроінвертора в вашу домашню мережу. Далі роз'єм для того, щоб підключити мікроінвертор до зарядної станції EcoFlow або додаткового акумулятора. І третій роз'єм – це роз'єм для підключення сонячних панелей безпосередньо до нього. Також в комплектації ми бачимо, що у вас є кабель. Саме за допомогою такого кабелю ви підключаєте інвертор до вашої мережі. Інший кабель – це кабель для підключення сонячних панелей. Він має два роз'єми ем це чотири, тобто ви можете підключити дві сонячних панелі або між собою поєднати панелі, після цього їх підключити до мікроінвертора. Також у вас в комплекті буде ось така алюмінієва рамка і набір шурупів, болт, болтів для того, щоб встановити мікроінвертор там, де вам буде зручно. З кожним мікроінвертором в комплекті йде така е, пластмасова накладка, вона потрібна для того, щоб зверху встановити на сам інвертор і е, випадково не залишити на ньому якісь свої речі, тому що під час роботи він трохи виділяє тепло. Е, ну і найголовніше, це ви маєте в комплекті ось таку інструкцію, яка допоможе вам самостійно, без сторонньої допомоги, дуже швидко, буквально хвилин за п'ятнадцять, підключити, налаштувати інвертор, і він вже почне працювати. А, а тепер трошки про те, як працює мікроінвертор і про принцип його роботи. Мікроінвертор – це пристрій, який ви включаєте в вашу мережу міста, яка наявна. Мікроінвертор відслідковує напругу, яка зараз є в мережі. Якщо до нього підключені сонячні панелі або зарядна станція, і ви налаштували таким чином, щоб віддавати живлення в мережу, то мікроінвертор аналізує мережу, збільшує свій власний струм трошки більше і тим самим витискає мережу міста. І таким чином виходить, що ви використовуєте енергію не міста, а саме від сонячних панелей або з зарядної станції EcoFlow.
Для роботи в парі з мікроінвертором найкраще підходять це стаціонарні сонячні панелі. У бренду EcoFlow вони є номіналом сто ват, сто сімдесят п'ять ват, це ось ця панель, а є ще більша панель, яка має потужність чотириста ват. На прикладі цієї панелі хочу розповісти вам, що таке стаціонарна сонячна панель. Стаціонарна сонячна панель – це панель, яка має алюмі-, алюмінієвий корпус, рамка, тобто вона жорстка. Найчастіше за допомогою цієї рамки її і кріплять до поверхонь або на конструкції, або безпосередньо до якоїсь площини. Передня частина сонячної панелі, вона має загартоване скло, тобто це допомагає захищати від сурових погодних умов, будь то дощ, пил, вода або навіть сніг, лід. І дуже зручно мити такі поверхні, плюс вони дуже гарно вмиваються і за допомогою дощу. На зворотній частині сонячної панелі ми бачимо, що тут є конектори для підключення, є плюсовий конектор і мінус. Тип роз'єму ем сі чотири – це найпопулярніший тип роз'єму для підключення сонячних панелей. Якщо ми візьмемо кабель, який йде в комплекті з мікроінвертором, ми можемо побачити, що тут він теж має дві пари таких самих конекторів до підключення сонячної панелі. Для того, щоб підключити сонячну панель до вашого мікроінвертора, вам всього-навсього потрібно з'єднати дроти. Вони виконані таким чином, що ви не зможете переплутати і підключити якось не так, як потрібно. Підключення виконується ось таким чином. Ви берете один конектор, підключаєте, поки не відчуєте характерний звук, те, що защіпка спрацювала, і другий конектор. Ось таким простим способом ви підключаєте кабель і далі іншу частину в ваш мікроінвертор. Якщо є сонце, воно вже працює. Як працює мікроінвертор? Тут у нас демонстраційна зона, де встановлений мікроінвертор, зарядна станція Дельта два. Якщо побачите, ми можемо ось тут, що кабелем під'єднаний. Це саме станція до мікроінвертора, цей кабель сонячні панелі і кабель до вашої розетки будь-якої вдома. За допомогою ось такого простору ви керуєте власною системою, де у вас відображається сонячна енергія, це скільки зараз генерує сонячні панелі. Наступне, це ви бачите під'єднану вашу станцію або додатковий акумулятор, рівень заряду, скільки вона зараз або заряджається, або з неї забирається енергія. Сам мікроінвертор і далі ваші споживачі. Перший розділ – це розумні розетки. Якщо ви використовуєте разом з мікроінвертором розумні розетки, вони у вас будуть відображатися, і ви завжди бачите, скільки той чи інший прилад, який до неї підключений, наразі споживає.
Е, Базове навантаження — це всі інші ваші розетки. Це значення ви можете задавати для того, щоб ну, є прилади, яким не потрібно для стабільної роботи і живлення від мікроінвертора обов'язкова розумна розетка. І третє поле — це енергосистема, це ваша загальна мережа міста. Тут ви будете бачити, що коли у вас дуже велике споживання і потужності інвертора не вистачає, ви завжди можете побачити, скільки ви добираєте потрібної вам енергії з мережі. І також в цьому просторі дуже багато налаштувань, за допомогою яких ви можете дуже детально налаштувати систему, щоб вона в автоматичному режимі працювала за різними сценаріями, в залежності від е, часу, е, сезону. Ось так просто можна налаштувати свою енергонезалежність. Тому дякую всім за увагу. Підписуйтесь на наші соціальні мережі та канали, а також приходьте в авторизований магазин EcoFlow, якщо вас зацікавив цей пристрій і ви хочете дізнатися більше. До зустрічі!